Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 15 листопада 2024 року. Стан справ у Миколаївському регіоні. Пішохідний перехід на трасі Київ-Чоп у селі Заклад поблизу Миколаївської та Тростянецької територіальних громад нарешті освітлено. Про це повідомив голова Тростянецької територіальної громади Михайло Цихуляк у себе на офіційній сторінці в мережі Facebook. Спільно із головою Миколаївської територіальної громади, місцевих підприємців, а також відділу відновлення та розвитку інфраструктури ЛОВА в співпраці з представниками Стрийської РДА вдалося втілити цей проект в життя за 10 днів. У Миколаївській громаді триває обслуговування вуличного освітлення. Про це повідомляє начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. А також повідомляють, що розпочали облаштування пішохідної доріжки по вулиці Данила Галицького, 13А та 13Б у місті Миколаєві. Поблизу цього, а саме по вулиці Івани Мазепи в Миколаєві, розпочато монтаж елементів дитячого майданчика. Обладнання закуплено Миколаївським комунальним підприємством «Житлово-комунальне управління» за кошти міського бюджету. Тут облаштують сучасний дитячий ігровий комплекс з влаштованим гумовим покриттям та зеленими насадженнями. Крім того, у селах Колодруби та Новосілки Опарські облаштовують алеї героїв. У селі Велика Горожана здійснено поточний ремонт по вулиці Тараса Шевченка, зокрема, це асфальтування, а також відремонтовано дорогу по вулиці Нова Львівська у селі Рудники. У селі Кагує відремонтували відрізок дороги Вербіж-Щирець, а у селі Гірському відрізок дороги Рудники-Вибочки. Також начальник повідомляє, що незабаром, а саме з наступного тижня, розпочнуться роботи з асфальтування у місті Миколаєві по вулиці Гергета, Лісній та Космонавтів. Ремонти здійснюють за кошти з місцевого бюджету. Далі у випуску дивіться про відкриття виставки заслуженого художника України Ореста Сколоздри та як відзначали культурних діячів Миколаївської громади з нагоди професійного свята. Мистецтво та культура об'єднують. 15 листопада в історичній будівлі мультифункціональному просторі «Стара школа» у селищі Розділ Новороздільської громади відбулося урочисте відкриття виставки Ореста Сколоздри, заслуженого художника України, почесного громадянина Миколаївської територіальної громади, уродженця села Дроговиж. Назва виставки «У гармонії з природою та землею», адже художник надихається природою, бачить красу навколо себе і вміло знайомить з нею глядачів. Більшість творів Ореста Сколоздри натхнені саме його рідним селом і домівкою. Недаремно художника ще називають співцем рідного краю.
Хотілося б підкреслити, що особливо приємно в цьому історичному будівлі, це така була для мене знахідка, знайти, щоб тут недалеко, де я живу, є така історична будівля і така цікава, яка підходить до експозиції моїх робіт. Я зразу вагався, коли перший раз, але ініціативна група, яка Складалася з Миколаївської ОТГ. Мене піддержали друзі, і такі прихильники мої добрі. Каже: "Орест, тут дуже тобі би пасувало зробити виставку". І то було буквально тому 2-3 тижні. І так це на мене переконало, і я так догадувався, що ніби непогано. І ми так знайшли спільну мову з керівництвом, які так само це має значення, коли люди, які тут працюють, керують, добре ставляться до доброзичливо тебе сприймають ще зразу, це відчувається. Ну і так картини ми привезли. Я собі вирішив, я хотів десь виставити, чи десь чи у Львові, чи ще мені тут ближче додому. Виставив картини, які створені в основному останні роки. А ще основа їх все-таки складається, що створені протягом 2024 року. Особливо літом багато вийшло в мене нових робіт. І художник завжди, як є нові роботи, хочеться, щоб поділитися з людьми, би люди трохи, як то, хтось надихнувся, хтось відпочив. В принципі, я такі слова вживаю, бо я знаю, що коло моїх робіт то такі синоніми можна вжити. Ну, і ті картини, надіємося, принесуть щастя нашим глядачам. І взагалі вони уособлюють зараз маленький спротив, що від мене залежить. Це така виставка, бо це так я себе, як ви знаєте, дуже швидко знайшов цю назву, навіть не думаючи, тому що діло в тому, що це я в основному з землею так зараз дуже любуюся кожним, от, чи вийду десь навіть з будинку, і все бачу живе, яке росте, чи в дощі, чи в сніг, чи в сонце. Це все від Бога, і його треба цінувати. І я то ціную і через свій, так сказати, через свою практику, через свою фантазію я це стараюся відтворити. Це фактично вічне, що я відтворюю, хоча й багато в основному буває, що простенькі сюжети, але вони є наші коло біля нас, і добре, що вони є простенькі, але чисті, животворящі, які надихають нас для майбутнього життя світлого.
Ініціювали виставку представники Миколаївської міської ради спільно з Стрийською районною державною адміністрацією, представниками культури району та територіальної громади та друзями й устянцями, які захоплюються роботами Ореста Сколоздри. Під час виставки присутні поринули незбагненну красу в стилі імпресіонізму, мали змогу особисто поспілкуватися з паном Орестом та дізнатися про вироблений роками власний стиль митця, обговорити техніки написання картин та насолодитися класичною музикою.
Сьогодні такий цікавий день. Вже скоро буде заходити піст. І сьогодні ми ще маємо п'ятниця, кінець тижня, і ще сьогодні у нас є ось такий культурний, душевного спокою захід. Чому душевного спокою? Коли дивишся на картини, пейзажі рідного села, коли дивишся на картини природи, хочеш чи не хочеш, ти отримуєш задоволення і отримуєш цей душевний спокій.
Символом Різдва є ця квітка. Символом Різдва, дороги до Різдва, є кожна ваша картина. Адже Різдво – то та сила, та міць, котра дає нам непорушність і віру у нашу перемогу. А дивлячись на ваші квіти, дивлячись на ваші картини, ти розумієш, нам є що захищати, нам є чим милуватися, нам є звідки черпати силу. Бо коли інколи вечір вже приходить, ти собі думаєш, Боже, де я ту силу маю взяти? Де я маю? Як то має бути? А наслухаєшся той телевізор, а подивишся зі всіх сторін і думаєш, все. Ну, не знати, чи буде завтрашній день. Але Бог там на горі знає, що для України є завтрашній день. Сходить українське сонце щоранку. Щоранку є український світанок. І, власне, в тому завтрашньому світанку вже зійде оця дорога до очищення, до підготовки до Різдва. Адже отой піст – це не тільки є обмеження в їді, це є мінімальне, що ми можемо говорити, бо отці знають, і вони кожен раз це говорять, а це є ото очищення і розуміння, що для кожного з нас 24 лютого народилася єдина країна Україна, яка має Крим, яка має Донбас, яка має Луганську область. Всі області – це є Україна.
Картини митця вражають своїми кольорами та неповторністю, передають усі барви рідної землі та створюють атмосферу затишку і тепла, піднімають настрій. Пані Ганна, господарка мультифункціонального простору «Стара школа», поділилася своїми враженнями від виставки та підкреслила, що у гармонії з природою та землею виставка Ореста Сколодри дає старт на нові творчі проекти, які відбудуться саме в історичній будівлі старої школи, будівництво якої датоване 1905 роком.
І, власне, стара школа – це був перший об'єкт, на який ми зробили ставку як відродження об'єкту культурної спадщини в малій громаді. І раз ми такі інноваційні, то кому як не нам робити цей експеримент з відродженням культурної спадщини в малій громаді. Тобто ми мали фокус на децентралізацію. Я дівчина зі Львова з трьома дітьми і точно не планувала купляти на OLX стару школу у роздолі Новороздільської громади. Цікаво те, що це був дуже класний кейс. Оця стара школа, тобто це є, ну, напевно, такий проривний проект, про який 2 роки тому перед війною написало величезна кількість національних медіа, але фішка була в тому, що це був об'єкт, який мав бути зруйнованим безслідно, поданий на цеглу, який натомість став окрасою громади, був відновлений в рекордно короткий термін 1,5 року. І, власне, завдяки його суть була, що це є громадський мультифункціональний простір для громади. Він мав працювати на громаду. І, власне, що каже Оля Ганачевська, на стадії реновації ми зробили низку громадських офлайн і онлайн обговорень щодо того, яка має бути функція цього об'єкту в майбутньому. Пане Оресте, я вам дуже дякую. Дякую і Марії Миколаївні, і пані Оля Боднар, і дівчата з Миколаївської районної адміністрації, які кажуть: слухайте, робимо вас виставку. Дуже дякую вам, що ви нас копнули. І завдяки вам ми таки позапланово, але нарешті відкрили виставковий простір. Ми раді, що ви є в нас, ми раді, що ви є з нами. Ми мріємо, що це буде, власне, перша виставка, але не остання нашого виставкового проекту. І ми, власне, ви знаєте, що 15 липня цього року ми підписали меморандум з 5 громадами про мандри мережа туристичних маршрутів в рамках проекту УКФ, який має на меті, власне, щоб ми спільно рухалися в напрямку туризму. Давайте спільно рухатися в напрямку мистецтва. І якщо, ну, ми будемо раді, якщо наш простір стане для всіх п'яти громад тим виставковим простором, який буде розвивати культурне середовище наших п'яти, уже шести громад. Тому дякую вам, всього найкращого.
Стрийського району.
Виставка триватиме у старій школі в період з 15 по 29 листопада. Співорганізаторами виставки стали відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, сектор культурної спадщини Стрийської РДА, медіапартнери Миколаївська міська радіоредакція «Миколаїв на Дністрі».
11 листопада в актовому залі Миколаївської дитячої школи мистецтв лунали привітання для працівників культури територіальної громади з нагоди професійного свята Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Міський голова громади Андрій Щевель разом з начальницею відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Романою Федорів за значні здобутки на культурній ниві відзначили працівників грамотами та подяками.
Я хочу просто від щирого серця подякувати кожному з вас за ту невтомну працю, за ваші зусилля, за ваше терпіння і за ваше розуміння того, що культура – це є окремий фронт. Без вас, без культури не було би сьогодення і точно не буде завтрашнього дня.
Крім цього, відділом культури, туризму та охорони культурної спадщини було представлено та подаровано на заклади культури Миколаївської громади каталог «Книга старовинних рецептів української кухні». Видання було створене представниками сфери культури. Туди увійшли рецепти унікальних страв, зокрема, які з давніх давен були популярні на Миколаївщині. З нагоди свята атмосферний концерт влаштували викладачі школи мистецтв. А на завершення піснями привітав культурних діячів заслужений артист України, співак Зиновій Гучок.
Де калина біля хати, мене будеш зустрічати, погаси розлуку і печаль.
Найкращою підтримкою для нашої редакції це є ваша увага, перегляди, підписки, коментарі та відгуки. Нагадую, що ще більше новин на інтернет-радіо на веб-сайті редакції media-mykolayiv.online. Підтримуйте своє місцеве, підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.